Медитація для глибокого розслаблення і внутрішнього спокою. Сядь або ляж у зручну позу. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти всі турботи цього дня. Дозволь собі повністю зануритися у цей момент. Відчуй, як твоє тіло стає м'якшим з кожним видихом. Якщо є напруження, просто дозволь йому розчинитися. Сьогодні ми будемо занурюватися у спокій і гармонію, дозволяючи собі повністю розслабитись. Перенеси увагу на своє дихання. Відчуй, як повітря входить у ніс прохолодне і виходить тепле. З кожним вдихом ти наповнюєшся світлом і легкістю. З кожним видихом відпускаєш напругу, думки, що більше не потрібні. Зроби ще 3 глибокі вдихи та видихи. Тепер дозволь своєму диханню йти природнім ритмом. Не потрібно його контролювати. Просто спостерігай. Зараз ми послідовно розслабимо все тіло. Відчуй свої стопи. Вони теплі, важкі, відпочивають.
Розслабляються коліна. Тепло і спокій наповнюють м'язи. Розслабляються стегна, живіт. Відпусти всі затиснення. Нехай тіло стане легким. Розслабляються плечі, шия. Дозволь їм опуститися. Нехай вони більше не тримають напругу. Обличчя м'яке, чоло гладке. Відчуй, як кожна клітина наповнюється спокоєм. Твоє тіло розслаблене. Ти у безпеці. Ти тут і зараз. Уяви, що ти стоїш на березі спокійного моря. Хвилі лагідно торкаються піску. Небо над тобою ясне, м'яке. Ти робиш крок уперед, босоніж по теплому піску. Відчуваєш його текстуру, його тепло. Легкий вітерець огортає тебе. Зроби ще один глибокий вдих. Відчуй, як спокій заповнює весь твій внутрішній простір. Ти відчуваєш гармонію з собою і природою. Ти як море, глибоке, спокійне, невагоме. Зроби ще 3 глибокі вдихи. Запам'ятай цей стан легкості, гармонії. Почни повертатися до цього моменту. Відчуй своє тіло. Розплющ очі, якщо готова.
Запам'ятай це відчуття спокою. Воно завжди є всередині тебе. Коли будеш готова, зроби легкий рух, потягнися і продовжуй свій день у гармонії. Цю медитацію можна використовувати перед сном або коли потрібно заспокоїтись.